За останні тижні багато українців написали мені в Директ, що хочуть потрапити в Албанію для постійного місця проживання. Але розуміння, як це зробити, у них нема. Навіть люди, які проживають в Європі і вже мають досвід переїзду, також задають дуже багато питань і не розуміють, як це правильно зробити. У цьому відео я хочу вам показати пошагово, що потрібно робити для того, щоб потрапити в Албанію і насолоджуватись життям тут. Отже, дивіться це відео до кінця, воно буде корисним для тих людей, які планують переїзд у іншу країну. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним, так що діліться ним. Перший етап найлегший і одночасно найскладніший – це прийняття рішення. Якщо ви зібрались їхати в Албанію, вам потрібно розуміти, по-перше, що це за країна, по-друге, чим ви тут будете займатися, а по-третє, повинно бути розуміння, чи готові ви прийняти цю країну, тому що якщо ні, ця країна не прийме вас. І таке рішення про переїзд в Албанію можете прийняти лише ви. Ніхто окрім вас, лише ви. Навіть ви можете подивитися багато роликів, почитати в інтернеті багато якоїсь інформації, але рішення приймаєте тільки ви.
Якщо все ж таки ви прийняли рішення жити в Албанії, наступний етап – це дослідження і підготовка. Вам потрібно вивчити цю країну, хоча б на якихось відео з Ютуба, хоча б на інформації з Гугла, але повірте, та інформація, яку видає український Google, не завжди правдива про Албанію. Можу сказати вам це напевно. Вам потрібно вибрати регіон, де ви плануєте проживати. Це може бути Саранда, Вльора, Тірана столиця або Дурес, де проживаю я. Про інші міста не буду розповідати, скажу про місто Дурес, чому ми обрали саме його для місця проживання. Тому що море поряд і поряд столиця. Буквально 30 хвилин на автомобілі і ми потрапляємо в столицю Албанії Тірану. Аеропорт поряд, 35 хвилин від нас, усе поряд, торгівельні центри, парки в Тірані є, все, що потрібно для життя, там є. Жити там трошки дорожче в Тірані, тому ми вибрали Дурес. Далі важливо знати ціни на оренду житла в Албанії. Приблизно квартира 1+1 буде коштувати 400-450 євро на місяць. 2+1 – 500, можливо 600 євро на місяць. І ви повинні розуміти ваш бюджет, скільки ви можете заробляти грошей для того, щоб проживати саме тут. Приблизні затрати на сім'ю із трьох людей будуть 1500 євро на місяць. Наступний дуже важливий момент – це медицина. В Албанії вона нормальна, хто там що не розповідає. Багато безкоштовних лікарень. Ви можете звернутися туди, але вам потрібно мати страховку. Я знаю, багато українців звертаються без страховки і отримують безкоштовну допомогу, ніхто їм не відмовляє. Також в Албанії є безліч приватних клінік, в яких ви можете отримати послуги за маленьким прайсом. Повірте, він порівняно з європейськими цінами, він дуже маленький. І працюють там хороші спеціалісти. Для того, щоб зрозуміти, яка це країна, не потрібно дивитися тільки відео про пляжі. Наприклад, на моєму каналі є багато відео, де я розповідаю про мінуси, розповідаю про те, чого тут немає. Їх бажано подивитися, щоб ви розуміли, куди ви насправді їдете.
Наступний етап при переїзді в Албанію – це підготовка документів. Які потрібні документи? Звісно, це закордонний паспорт. Подивіться, яка у вас стоїть дата, скільки ще життя цьому паспорту, щоб не потрапити у незручну ситуацію на кордоні. Перед виїздом в Албанію зробіть, будь ласка, ксерокопії, завірені нотаріально, важливих документів, щоб потім не шукати, де це зробити в Албанії, і не переплачувати за послуги перекладача. Не забудьте перевірити ваше водійське посвідчення, чи взяли ви його, чи ні. В Албанії, в принципі, можна їздити на водійському посвідченні європейського зразка, а також албанці не задають питання, якщо ви їздите на українському водійському посвідченні. Заздалегідь підготуйте готівку, вона в Албанії дуже потрібна. В Албанії приймають спокійно євро і дають вам решту албанськими леками. Проблем тут ніяких немає. Тут можна навіть не ходити до обміннику, але готівка повинна бути. Якщо у вас всі гроші на карті, можна опинитися у незручній ситуації, коли ви їх просто не можете зняти, а вам потрібно за щось розрахуватись. Будьте до цього готові. Як і в будь-яку країну світу, коли ви заїжджаєте, готівки у вас на одну особу може бути не більше 10 тисяч євро. Якщо їх більше, ці гроші потрібно декларувати. Зазвичай ніхто не питає цього, але щоб не опинитися у неприємній ситуації, краще про це знати. Також до підготовки входить нюанс, що потрібно домовитись за житло, коли ви приїдете, щоб вас поселили. Ви можете це зробити через мене, можете зробити через будь-яку іншу людину, якій ви довіряєте. Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Наступний етап – це дорога в Албанію. В Албанію можна потрапити літаком, можна потрапити автобусом, можна потрапити на власному авто. Поїзда в Албанію не ходять, щоб ви розуміли. Звісно, літаком найшвидше, і літаки літають з багатьох країн світу, є прямі рейси, але з собою ви можете взяти дуже мало речей. Сподіваюсь, ви це розумієте. Можна поїхати автобусом. Автобуси також ходять практично з будь-якої країни світу. Також ходять з України, є прямі рейси, ви можете доїхати до Албанії. В місто Дурес, в Тірану, в Вльора, Саранда. Автобуси ходять 2-3 рази на тиждень. І, як на мою думку, найкращий варіант – це їхати на власному авто, коли ви можете з собою взяти багато речей, які вам необхідні, і комфортно себе відчувати. При перетині кордону албанського ви автоматично отримуєте захист у цій країні. Вам не потрібно, як у інших країнах, бігати, розповідати, що ви сюди приїхали, якісь папірці заповнювати. Тут все йде автоматично. Перетнули кордон, отримали захист і знаходитесь тут, у цій країні, легально. Для того, щоб їхати на власному авто, вам потрібно мати Green Card. Це така страховка для автомобіля, якщо хто не знає. Її можна придбати спокійно в Україні або на кордоні, коли ви перетинаєте. Але будьте уважні, Green Card не працює день в день. Якщо ви сьогодні купили його у страхової компанії, то сьогодні їхати не можна, тільки завтра, з наступного дня. Будьте уважні. Що потрібно взяти з собою в авто? Обов'язково воду, обов'язково їжу, але яка не псується. І обов'язково у вас повинен бути хоча б мінімальний запас ліків. Не дай Бог щось трапиться, щоб ви могли вирішити це питання. Наступний етап – це подобова оренда квартири. Коли ви приїжджаєте до Албанії, щоб поселитися на довгий термін, вам потрібно подивитися об'єкти, подивитися нерухомість, яку вам запропонують. На це піде якийсь час. Я рекомендую закладувати час приблизно 7 днів, не більше. Зазвичай за 5 днів ці всі питання вирішуються. Як я вже казав, про це все потрібно подумати на етапі підготовки, щоб вас зустріли і заселили приблизно на тиждень у орендоване житло.
Чи переплачуєте ви, коли домовляєтесь через мене або будь-яку іншу агенцію? Відповідаю: ні. Ціна, яка є від власника, таку ви і отримаєте. Повинні це розуміти. Після цього, як правило, вам дається один день на акліматизацію, і наступного дня ви вже можете передивлятися об'єкти для довгострокової оренди. Є багато нюансів, коли ви вибираєте житло на довгий час. Про них я зазвичай розповідаю людям, які до мене звернулися уже при особистій зустрічі, коли вони приїжджають до Албанії, і я їм показую об'єкти і розповідаю, чому саме тут потрібно поселитися або чому не потрібно селитися. Які бувають мінуси у цих об'єктах нерухомості, наприклад, немає води, наприклад, немає світла. І деякі агентства на цьому спекулюють. Вони здають в оренду те, що не здається зовсім нікому. Люди, не знаючи цього, спокійно знімають, а потім виявляється, що там у цьому будинку купа-купа проблем, які неможливо вирішити. Після того, як ви вибрали житло, ви підписуєте договір оренди у трьох екземплярах. Перший ваш, другий агенції, третій людини, котра являється власником цієї нерухомості. Після заселення у квартиру у вас є 2 тижні для того, щоб виявити недоліки. Ті, хто вже колись орендував житло, ті розуміють, що може якась ручка від дверей не працювати, може бути ліжко зломане, кондиціонер фреоном не заправлений і так далі, і тому подібне. Тому за 2 тижні ви повинні сказати власнику квартири про те, що щось не працює, і він це все повинен виправити. Агенція також виступає гарантом того, що власник повинен це зробити. Скільки це все коштує? В Албанії стандартна схема. Наприклад, беремо житло, яке коштує 500 євро на місяць. Вам потрібно заплатити за перший місяць і останній місяць, а також 500 євро візьмуть вас задаток. Якщо ви щось зламали в квартирі, буде не працювати після того, як ви з'їжджаєте з квартири, вам цей задаток або з нього вираховується якась поломка, або не повертається зовсім. Якщо з квартирою все добре, це все вам повертається після того, як ви з'їжджаєте. І 50% ви платите від вартості місячної цієї орендованої квартири агентству за її послуги.
Для того, щоб вам заїхати в квартиру, яка коштує 500 євро в місяць, вам потрібно буде заплатити 1750 євро відразу, щоб ви розуміли. І останній пункт, самий приємний, це адаптація. Це час, коли ви починаєте вивчати цю країну. Повірте, тут є що вивчати. Албанія – це не тільки пляжі і гори. Албанія, вона наповнена історією, вона наповнена цікавими людьми. Тут є насправді чим зайнятися і як отримати задоволення від того, що ви тут проживаєте. Друзі, дякую, що подивились моє відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. Побачимось!